Про роботу за 2024. У департаменті благоустрою підбили підсумки року, що минає. Загалом, каже Тарас Полатайко, було проведено 80 процедур закупівель через систему «Прозоро». Та основні зусилля були спрямовані на виконання заходів програми створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території міста.
З метою її виконання станом проведено закупівлі, укладено договори з підрядними організаціями та виконано роботи на 31 об'єкті. Зокрема, на замовлення департаменту були влаштовані пониження та безбар'єрне середовище на маршруті від обласної клінічної лікарні до центральної частини міста, перехрестя вулиць Любомира Гузара Галицька, Дністровська. Роботи виконувалися в межах вулиць Галицька, Пасічна, Витвицького, Федьковича, Горбачевського. На даному маршруті було виконано роботи на 19 об'єктах. Влаштовано два підняті переходи, 39 понижень на перехрестях, встановлено 137 антипаркувальних стовпчиків.
Упродовж року відремонтовано дві вулиці, 8 тротуарів і доріжок та проведено благоустрій 14 дворів. Значна увага приділялась озелененню міста.
Протягом даного періоду проведено висадку 535 дерев та 5015 кущів. Дані зелені насадження висаджені вздовж вулиць та тротуарів на території закладів освіти, в парках та скверах міської територіальної громади. Програма озеленення «Шкільний сад». Програма передбачає висадження дерев на території освітніх навчальних закладів. Видатковою частиною бюджетного на виконання зазначеної програми передбачено кошти в сумі 361 тисяча. З метою її виконання у весняний період проведена висадка 184 дерев та 1041 куща на території загальноосвітніх навчальних закладів та закладів дошкільної освіти Івано-Франківської міської територіальної громади.
У центральній частині міста упорядковано клумби та квітники загальною площею 732 метри квадратних.
Висаджено 28 742 штуки однорічних квітів – бегонія, біла, червона, рожева, темно-рожева, сальвія червона та гес, та 1417 штук багаторічних рослин лаванда, самшит, бересклета. Також регулярно проводяться комплекс доглядних робіт при утриманні клумб і квітників, а саме садіння рослин, полив, прополювання, підстригання самшиту та обрізання та оприскування від шкідників.
У громаді упродовж року впорядковано клумби та квітники загальною площею 669 метрів квадратних та висаджено понад 4 тисячі однорічних квітів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».